Звичайно, що я на сестру була ображена, бо виходити заміж перед мене – то погана прикмета. Якби ж я знала, що потім сестра мені стане поштовхом для мого щастя, то й не сумувала б так. Не скажу дивину, що сестра молодша чомусь часто красивіша за старшу. Таке й у нас з Мариною було. Я серйозна та слухняна, а Марина весела і гарна, тому й виходила заміж у вісімнадцять років, бо вже було видно по платтю, що скоро батьками стануть. А мені тоді було двадцять п'ять років. Я вже й працювала, але все мені ніхто не траплявся, щоб було й кохання, і повага. Бабуся ще тоді на весілля сестри казала, що не вийду я заміж, бо сестра у мене долю забрала. Я й вірила, і не вірила, але заміж вийти не могла. З одного боку, коли всі шепочуться про те, що так неправильно чинити, то й ти сама починаєш думати, що це вже на моїй долі крапка, і єдине, що мені світить, то бути ласкавою тітонькою. Минуло п'ять років, і сестра вже мала сина, але сімейне щастя не складалося. Справа в тому, що її чоловік ще хотів гуляти, а коли вона заговорила за другу дитину, то спалахнув. Друга дитина?